Я вважаю, що наразі це дуже потрібно для того, щоб розвивати молодь, щоб молодь бачила, що є різні напрямки розвитку, і саме ця ініціатив, ініціативна група, вона буде націлена на те, щоб проводити різні семінари на різні теми і щоб показати молоді, що вчитися це може бути цікаво. Можливо, молодь може знайти якийсь свій напрямок і в ньому далі розвиватися.
Привіт, мене звати Анна Ліза, мені шістнадцять років, і я б дуже хотіла, аби сучасна молодь більше е, замислювалася над культурою нашої країни, і ми розвивалися, ми збиралися та разом створили, малювали, якісь заходи проводили. Це на даний час, на час війни дуже актуально. Це дуже розвиває нас, дуже ем, потрібне у даний час.
Я підтримую той напрям з європейськими, з європейською молоддю, спілкування з ними.
Мене звати Ігор, мені п'ятнадцять років. Я вважаю, що це дуже актуально, адже важливо, щоб, ну, людина, дитина постійно спілкувалася у суспільстві. Ми е, залежимо від нього, ми не можемо без нього жити, ми повинні комунікувати, спілкуватися, ділитися, творити, ну, щоб вміти жити просто.
Чому важливо е, при молодіжному спілкуванні розвивати різні напрямки?
Е, щоб піднімалися різні теми і щоб розуміли, що цікаво на даний час молоді, там і різного віку так само, для всіх. Тобто це не тільки для нашого округу, а для всіх, щоб було цікаво та корисно всім, всій молоді.
Мене звати Максим, мені двадцять років, і ця ініціатива передусім для мене важлива, тому що вона показує, що не треба опускати руки, можна створювати для себе певні можливості і створювати для себе надійний простір комунікації, де ти будеш почувати себе комфортно і тебе будуть чути.
Доброго дня, мене звати Настя, мені двадцять три роки. А дана ініціатива важлива тим, що можна спробувати щось нове, обмінюватись досвідом, отримувати враження від спілкування, а також мати змогу знайомитися з новими людьми і ем, бути ознайомлюватись з новими сферами діяльності.
Доброго дня, мене звати Іванка, мені двадцять років, і я думаю, що молодіжна ініціатива – це дуже важливо, бо буде більше спілкування, будемо якісь робити цікаві заходи, будемо частіше зустрічатися разом. І думаю, що в нас все дуже гарно вийде, і ми зможемо створити свою молодіжну ініціативу.